Сьогодні на першій шпальті. Ціна війни. Що кожен українець втрачає через терористичну атаку на Донбас?
Моего бизнеса уже нет.
Система не здається. Як державна машина гальмує зміни?
Я не бачу жодної фізіологічної, психологічної, розумової відмінності між американцями, європейцями, українцями і азіатами.
Біг на місці. Чому реформи йдуть так повільно?
Ну і ще одне.
Спецрепортаж оглядача першої шпальти Майкла Щура із форуму Yalta European Strategy.
Военная тематика стала основной на выставке современного искусства, которая прошла в рамках форума Yalta European Strategy на прошлой неделе в Киеве. А главным экономическим вопросом стало, где найти деньги на восстановление разрушенного войной Донбасса.
Про те, що війна на Донбасі призведе до величезних втрат, почали говорити ще до закінчення АТО. За словами прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, один день війни обходиться Україні у 80 мільйонів гривень, а загальний спад валового внутрішнього продукту винятково через бойові дії складе майже 4% до закінчення року. 6 років тому агресивні військові дії росіян у Грузії призвели до руйнувань на суму у мільярд доларів. Інший приклад – Сербія. У результаті операції НАТО втрати цієї країни перевищили 6 мільярдів доларів. В Україні ж, за оцінками Кабміну, вони складуть цілих 8 мільярдів. Утім, Хорватія свого часу втратила інфраструктури на 27 мільярдів доларів, але змогла все відновити згодом. Наразі щорічний обсяг ВВП на душу населення цієї країни складає 18 тисяч доларів, тоді як у нас лише 7. Вирішити проблеми хорватів допомогли міжнародні донори, залучити яких має намір і Україна.
Осенью готовится большая донорская конференция, количество участников будет очень амбициозным. И опять-таки тут вопрос, насколько Украина удовлетворит спрос на помощь, то есть на ту помощь, которая будет предлагаться как со стороны международных утворень, международных корпораций, институций, так и со стороны отдельных государств.
На думку багатьох офіційних українських осіб, заплатити за зруйнований Донбас мала б Росія. Але остання не хоче відбудовувати нею ж поламане. Відтак триває пошук інших джерел фінансування.
Первым делом речь должна идти о прямой финансовой помощи. Не о кредитах, а о прямой безвозмездной финансовой помощи в виде грантов, в виде прямых перечислений средств на счета местных органов власти или на центрального бюджета.
Больше всего надо ориентироваться на привлечение частных инвесторов, которые будут финансировать в развитии именно таки корпоративного сектора в том регионе, что послужит, собственно говоря, толчком к улучшению качества жизни и развитию инфраструктуры.
Уже в ближайшее время Арсению Яценюку придется решить сложнейшую задачу – найти деньги на восстановление Донбасса. Где найти деньги на восстановление Донбасса? Кто их должен дать?
Безусловно, сейчас очень большие проблемы по восстановлению. Но что касается объектов социальной сферы, школы, детские садики, мы сами изыскали средства. Мы ведем переговоры сейчас со многими западными фондами, со многими донорами, для того, чтобы процедура была прозрачная и понятная для них. Мы создали агентство по восстановлению и развитию Донбасса. В рамках этого агентства пригласили ведущие консалтинговые компании, которые делают правильную процедуру. Пригласили туда представителей Мирового банка, финансовых корпораций. Это дает возможность разработать стратегию не только восстановления, но и модернизации восстанавливаемых объектов. Конечно же, вот на данный момент необходимы материалы, такие банальные, как шифер, как цемент, как окна. И сейчас мы уже изыскали часть средств самостоятельно и надеемся, что там за месяц, наша задача до 30 октября полностью помочь в восстановлении жилья, которое может быть восстановлено. У нас большая часть того, что нужно будет заново отстраивать, поэтому это отдельная тема. И мы сейчас находим средства в Европейской комиссии, мы планируем привлечь средства спонсоров, друзей моих. Я частично финансирую эти проекты. Но что касается государства, пока еще ни одной копейки, к сожалению, Донбасс не получил. Создается агентство также по восстановлению Донбасса. Мы надеемся, что эта процедура не затянется до весны следующего года, потому что, к сожалению, правительство живет другими категориями временными. Там реальная война, реальная беда, реальная проблема, которую нужно решать незамедлительно.
То есть сегодня на сегодня, говорю.
А мы их сегодня на сегодня. Да. И тот, кто приезжает туда и проникается теми проблемами, видит их, общается с теми, кто пострадал, пострадал не по своей воле, пострадал потому, что украинская власть не защитила. И также мы хотим сделать Привлекательным реинвестирование, восстановление предприятий. А для этого нам необходимо срочно сделать реформы, для того, чтобы инвестиционный климат изменился.
Какие реформы? Что именно?
Реформы нужны все. Нужна децентрализация, то, о чем мы говорили. Не особый статус. Особый статус – это
А каким образом вообще можно сделать так, чтобы деньги, которые зарабатываются на Донбассе, действительно оставались на Донбассе? Что для этого необходимо принять, какие законы?
нужно изменение к бюджетному кодексу. Нужно изменить формирование бюджета. Сегодня это по формуле сверху вниз, а нам нужно сделать снизу вверх. И тогда все, что зарабатывается, остается на местах, и не только в Донбассе. То же самое и в Волыни, то же самое и во Львовской области.
А скажите, пожалуйста, по поводу промышленности Донбасса, в каком она сейчас состоянии? Вот на тех местах, которые контролируют сепаратисты, она полностью разрушена или она работает? Что там происходит?
Там, где нет сепаратистов, где у нас полный контроль, вот предприятия все работают. Конечно же, есть проблемы с перебоем электроэнергии. Это связано с тем, что сегодня электростанции не имеют угля и проблема с генерацией. Что касается территории, где мы не контролируем, там, конечно, ситуация просто ужасная. Сегодня практически все заводы остановлены. Я бы сказал, там, может быть, 5% работает, все остальное остановлено. Остановлено из-за отсутствия железнодорожной логистики, из-за невозможности подачи электроэнергии, потому что они разрушают линии электропередач, разрушают подстанции, и это создает огромные проблемы и большие риски. Многие из этих городов уезжают, особенно высококвалифицированные специалисты, которые востребованы как в Украине, так и за пределами. И это большая проблема.
А что касается вашего бизнеса, я слышал, что там наложены какие-то аресты на ваши активы. Что там произошло? Что случилось?
Моего бизнеса уже нет. Он арестован, его забрали, поэтому это расплата.
А кто это сделал? Террористы?
Нет, это не террористы. Террористы захватили офис, террористы захватили дом, террористы, да, разрушили офис в Мариуполе, а активы, на которые наложен арест, активы, которые находятся здесь и в Украине, и за пределами Украины, вот по решению Басманного суда, самого справедливого суда в мире, вот, эти активы сегодня арестованы, и учитывая, что компания эта принадлежит, контрольный пакет России, вот, поэтому, в общем-то, эта процедура достаточно легко произошла. Алчевск сейчас стоит, он не работает в связи с тем, что нет возможности поставить туда сырье, нет возможности поставить уголь и кокс, поэтому завод после Второй мировой войны впервые остановился. Ну и также проблема с электроэнергией, поэтому он пока не работает.
Вы не жалеете о том, что произошло?
Я жалею то, что произошло в целом в Украине и на Донбассе. Мои проблемы – это не самые большие проблемы. Но я четко уверен и знаю, что мы максимально делаем, чтобы сохранять жизни. Мы очень многое делаем той работы, которую не видно из Киева, но точно уверены, что если бы не было вот нашей команды сейчас вот в этой ипостаси, то точно уже бы не было бы Донбасса.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Далі на першій шпальті. Система не здається. Як державна машина гальмує зміни.
Я не бачу жодної фізіологічної, психологічної, розумової відмінності між американцями, європейцями, українцями і азіатами.
Біг на місці. Чому реформи йдуть так повільно?
Ну і ще одне.
Спецрепортаж оглядача першої шпальти Майкла Щура із форуму Yalta European Strategy.
Эта стена в Мистецком арсенале увешана работами киевской художницы Леси Хоменко. Она сделала эти портреты на Майдане этой зимой, для того, чтобы показать те эмоции и чувства, которые переживали люди, ожидающие перемен. Тогда казалось, уйдет Виктор Янукович, и все пойдет как по маслу. Впрочем, через полгода а воз и ныне там. Что же пошло не так?
Українці – народ терплячий. Поки що він пробачає уряду той факт, що завдяки Майдану мають місце обвал гривні, зростання цін на паливо і подорожчання продуктів. Та, схоже, терпець починає уриватися.
Но, например, в нашем последнем правлении Европейской бизнес-ассоциации, ну и тоже в общении, я там ежедневно общаюсь с многими бизнесменами здесь, в Киеве, пришли к тому выводу, что все-таки больше ждать нельзя. Те надежды, которые у нас были позитивные после прихода нового правительства и после победы Майдана, все-таки эти надежды пока не оправдались, поэтому решили вместе тоже с многими экономистами, которые базируются и в Украине, и за границей, и следуют то, что происходит в Украине, занять такую <clears throat> более агрессивную позицию.
Якщо реформи не провести, то перемога на Сході виявиться поразкою всередині, поразкою боротьби з корупцією.
Одним із тих людей, від кого політично підковані українці очікували швидке настання позитивних змін, був економіст Павло Шеремета. До недавнього часу він очолював Міністерство економічного розвитку і торгівлі. Отож, перша шпальта не могла не поцікавитися у нього, чому Україна знову гальмує із реформами.
Коли ви прийшли на цю посаду, які були умови праці? Як ви працювали? Як ви побачили систему? Як ви її оцінили?
Ну, факт, що ми досі ходимо на засідання уряду з такою пачкою паперу, а факт, що я підписував по десь приблизно 300 папірців в день, все це йшло поза електронною системою, тобто комп'ютер я включив один єдиний раз, вже практично наприкінці своєї діяльності в міністерстві, тільки тому, що я хотів молодим людям надіслати повідомлення електронне від себе. Так я вам скажу, що ми його включили, цей комп'ютер, і там виявилося, що там стоїть неліцензований Windows і неліцензований Outlook.
Була ініціатива випускників Гарвардського університету, Кембриджського університету та інших закордонних вишів. Вони хотіли приймати участь у реформах. Я знаю, що ви залучили багатьох з них. Скажіть, будь ласка, що вони дали у реформам і цій країні?
Вони додали свіжого погляду, вони додали такого молодого драйву, вони додали такого громадського активізму. Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про Данила Паська і його команду, це випускник Гарвардської бізнес-школи, вони зробили прекрасне дослідження тих вузьких місць і тих проблем, через які проходить український бізнес у 6 галузях. Таке дуже точечне, дуже вивірене дослідження, яке дає.
Він зараз працює в команді президента, я так розумію.
Його номінували в Національну раду реформ. Я, між іншим, дуже радий з цього приводу.
Скажіть, будь ласка, а з точки зору економіки, українська економіка склалася певним чином. У нас є промисловість, яка тягне на собі багато чого, яка експортує багато продукції, приносить виручку. Як ви бачите взагалі, чи потрібно Україні зберігати таку структуру економіки, чи потрібно її якось модернізувати, щось замінити, якісь інші галузі розвивати? Як це зробити?
Ви знаєте, перш за все, цей процес відбувається природньо. Є таке, я не знаю, що ви навіть пригадуєте, є таке було чарівне підприємство з чарівною назвою «Ятрань» називається, в Кіровограді, випускало друкарські машинки.
Угу.
Ну, очевидно, що вже, напевно, я думаю, вже не випускає давно. Так? Тобто світ рухається вперед, технології рухаються вперед. Ти можеш як хочеш оптимізовувати і захищати там національного виробника і не впускати сюди нові технології, щоб зберегти друкарські машинки, але тільки це абсурдно, напевно, правда? Тобто, так чи інакше, економіка модернізується у всьому світі. Розумні країни стимулюють це, не сповільнюють це. Тобто не захищають старі галузі, а навпаки стимулюють розвиток нових галузей.
Тобто ви б не захищали металургів та машинобудівників, тих, хто виробляє ЗАЗи, ці Таврії, чи Таврії вже не виробляють, але машини, які не є конкурентними на світовому ринку, то навіть і в Україні.
Я б їх захищав, але без умовою, з умовою. Тобто я б говорив би, дивіться, ось вам захист на 3 роки. Причому цей захист буде знижуватися з кожним роком. Єдине, як він може залишитися, це якщо ви показуєте експорт. Експорт. Розумієте? Не просто перемогу на українському ринку, який вже і так захищений. Так?
Ну, це те саме, як, якщо я візьму зараз аналогію, там Ліга чемпіонів, не впускати сюди ключові європейські футбольні клуби, не давати їм візу просто. Або, ну, у нас немає зараз візи. Ввести для них візи. І, відповідно, не впускати їх в країну. І таким чином оберегти український національний чемпіонат. Від цього український футбол стане сильнішим? Напевно, ні. Українські клуби футбольні повинні вигравати в Європі. Українська збірна повинна вигравати в світі. Український бізнес повинен вигравати в світі. Він не просто повинен вигравати на обмеженій, захищеній території.
А як...
Для цього його на якийсь час тимчасово може, і може навіть треба було б захистити.
Ви вірите, що Україна рване?
Я не бачу жодної фізіологічної, психологічної, розумової відмінності між американцями, європейцями, українцями і азіатами. Тобто, якщо їм вдалося, я не бачу жодної причини, крім корупції, крім неправильного менеджменту застарілого, крім застарілих процедур, процесів і структур, які не, крім цих речей, я не бачу інших причин, які заважають Україні рванути вперед.
Після Майдану у нас новий народ, але старий парламент і старі правила гри. Це одна із причин, чому я оголосив нові парламентські вибори, заявив президент Петро Порошенко. По-друге, скажу відверто, інвестиції не приходять в Україну, бо вона перебуває у стані війни. Нам конче потрібно досягти миру. У той же час президент підкреслив, що війною не можна виправдовувати зволікання із реформами. Інтерфакс, 12 серпня 2014 року.
Реформы сегодня самое популярное слово. Но почему-то они идут медленно, застопорились, и никто не знает, как сдвинуть их с места. Сегодня поговорим о том, как выйти из этой ситуации с управляющим директором инвестиционной компании Dragon Capital Томашем Фиалой и CEO Group DF Борисом Краснянским.
Добрый день. Здравствуйте.
А вы не считаете, вот вопрос, наверное, к двоим, что это было несколько так наивно ожидать реформ за такой короткий период, промежуток времени? Вот я беседовал с Павлом Шереметом, бывшим министром экономики, он говорит, что подобные реформы в Грузии проходили где-то 4 года или что-то. Или это не было слишком наивно?
Ну, вы знаете, есть многие решения, как, например, отмена некоторых регулирующих органов, или многих даже из них, которые решаются только решением правительства. И эти решения мы, к сожалению, не увидели, и, к сожалению, мы их не увидели по той причине, что правительство побоялось сокращать персонал и боялось какой-то социальной реакции на это.
Мне кажется, что наивность наших ожиданий, в том числе и моих, наверное, и многих тех, кто был на Майдане, заключается в том, что мы ожидали, что люди, которые управляли экономикой 20 лет, вдруг начнут реформироваться. Может быть, действительно необходимо привести новых людей, и как это сделать?
Ну, вы знаете, был как бы запрос и людей с Майдана идти в правительство, но в конце концов получилось так, что даже те кандидатуры, которые были выдвинуты Майданом, там на почти половину министерств, они были со всех сторон обложены замами, которых они себе не могли назначить, которые назначались по партийным квотам, по квотам тех фракций, которые вошли. Мы все знаем, что выборы и содержание партии стоят огромные деньги, и что эти деньги не приходят от государства, как это в Европейском Союзе, например, и даже было в тех странах Центральной Европы до их вхождения в Европейский Союз, где каждая партия, которая набирает больше определенного количества голосов, получает в течение следующих там 4 или 5 лет, в зависимости от срока избрания, деньги из центрального бюджета и намного меньше зависит от частных спонсоров.
Томаш предлагает смотреть глубже, смотреть в политическую систему финансирования. Борис, а у вас какой рецепт?
Идея в том, что вот посмотрите, как это делается в Великобритании, США, в других развитых крупных странах. Должность министра – это политическая должность. Министров назначает правительство, президент, в зависимости от системы. И это политическая должность, министры приходят и уходят. Сам аппарат любых министерств в этих странах, я имею в виду и в Америке, и в Великобритании, это довольно стабильные люди.
У нас они тоже стабильные, советские.
Да, у нас они, к сожалению, стабильные, может быть. Они профессионалы, они глубоко понимают предмет.
А они вообще есть в стране, эти люди?
Безусловно, безусловно.
Есть много желающих как в стране, так и украинцев, которые последние годы жили за границей. Была даже создана база CV этих людей, которая насчитывала сотни украинцев с опытом работы в Европе или в Северной Америке, которые были готовы вернуться и работать там на существенно более низкой зарплате.
Я не могу понять, как они могут работать на эту зарплату, которая есть в правительстве.
Ну, по патриотическим соображениям и с надеждой на административную реформу, которая вот этот, после вот этой политической, которую я очертил, еще второй шаг, это административная реформа, которую произвела, например, Грузия, это сокращение количества чиновников в этих министерствах в 3-4 раза, это существенное сокращение, и поднятие заработных плат тем, кто остался, в 3-4 раза, чтобы они получали рыночную зарплату и чтобы не было мотивации брать взятки.
Я бы хотел два слова сказать по поводу вопроса о действительно зарплатах. Когда человек, зарабатывающий много денег в бизнесе, реально много денег, мы с Томашем представляем эти цифры, вдруг идет на зарплату 6 тысяч гривен в месяц, а когда премьер-министр объявляет 12 тысяч гривен в месяц, знаете, это подрывает веру вообще в то, что
Ну, это да.
они действительно идут туда делать реформы. Вот честно.
Доброго дня! Ми ще знаходимо при вході до приміщення, де проходить форум ЄС. Тут ще зібрали головні політики, ключові бізнесмени та інтелігенція України, Європи та світу. Сьогодні ми будемо з ними ще спілкувати і виривати слова з контексту. Що би ви хотіли для себе тут почути?
Если война не будет прекращена, экономика страны и все, что с этим связано, к сожалению, будет продолжать катиться не вверх, а вниз.
Тобто ви хочете знайти відповідь на питання, як то зробити?
Конечно же, только лишь совместными усилиями.
Якби у вас була можливість сказати щось Путіну коротко, що би ви йому сказали?
Не повторяйте ошибок истории. Для этого историю нужно знать, чтобы не повторять ее ошибок.
Можна розрахувати на 5 хвилин інтерв'ю з вами?
Навряд чи.
Чому? Ну, буквально 5 хвилин.
Та почекай.
Буквально 5 хвилин, то швиденько, ну, не займе навіть менше.
Я впевнений, що займе.
Тоді можна пройти ще і так взяти інтерв'ю у вас.
Та ні, ну зараз я не хочу давати інтерв'ю.
А відповісти на питання. Ви там все одно нічого не зрозумієте, там англійською мовою.
Ні, ні. Та я ж от сам спробую.
How do you do, Фукс? В смысле, как дела?
А поясніть, будь ласка, простими словами, що таке є 3G?
3G даст вам возможность пользоваться интернетом намного быстрее. Средний клип на YouTube вы будете закачивать, скажем, за 30-40 секунд.
А от та вся історія про те, що зв'язок Київстару більше радіації випромінює, ніж МТС.
Ну, это, ну, такой бред.
З якими меседжами ви сюди прийшли? Чи ви хотіли щось почути, чи ви хочете щось сказати?
Я прийшов сьогодні послухати.
А що би Януковичу ви сказали, як екс-зек екс-зеку?
Я не вірю, що після сотні вбитих на Майдані і тисяч вбитих на Донбасі Янукович помре своєю смертю. Не вірю.
А можливо, проклясти його хочете? Чи може таке бути, що в рамках санкційної боротьби з Росією Америка припинить експортувати в Росію такий свій товар, як порнофільми?
Це питання внутрішніх політик, це не питання міжнародної торгівлі.
Тобто, в принципі, російським любителям порно можна не переживати.
А навпаки,
Тобто російські любителі порно можуть перші постраждати від санкцій, які вводить Путін проти всього світу.
в якійсь перспективі цілком може бути.
Одним з ключових питань, яким ви всі займаєте в адміністрації президента, це електронний документообіг.
Да.
Та? На якому зараз то етапі?
Зараз проаналізована частина про бізнес-процесів, які є. Етапи бізнес.
Бізнес-процесів в адміністрації президента?
Ну, вони штабів, ну, вони не з бізнес-процесу, sorry. Це я просто звикли.
Ваш бізнесовий жаргон, скажімо так.
Да, мій бізнес-жаргон.
Оскільки ви раніше працювали на корпорацію Microsoft, чи то правда, що ви не дозволяєте проносити продукцію Apple на територію адміністрації?
Ні, у нас всі ходять з Apple.
А вам Білл Гейтс від того не зробить гірше? Так, дуже приємно було з вами поговорити, я трошки спотів. Дякую.
Дякую.
Кінець першої частини. Дивіться другу частину на наступнім тижні.